Олімпійські надії: Україна може стати господарем зимових Олімпійських ігор дві тисячі двадцять другого року. У Києві віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул, президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка та міський голова Львова підписали декларацію про наміри подати заявку на проведення в Україні зимових олімпійських та паралімпійських ігор. Її країна має надіслати до Міжнародного олімпійського комітету. Таким чином, Львів може стати столицею зимової олімпіади. Про переваги олімпійської заявки далі Юлія Манько.
На Олімпіаду до Львова і в Карпати. Україна офіційно заявила про свої олімпійські надії, підписавши відповідну декларацію. Після її реєстрації Львів отримає статус міста-заявника. В Україні змагання пропонують проводити на Львівщині та Закарпатті.
Мы готовим.
Ми готуємо дуже цікаву концепцію заявки. Пропонуємо повернутися від пафосних Олімпійських ігор до більш душевних, спокійних, комфортних та збалансованих. І для цього Львів є ідеальним. Сума на проведення ігор буде чимала, проте у Львові вже є сучасний аеропорт та достатня кількість готелів.
Загалом на території Львівського олімпійського парку буде розташована велика частина спортивних споруд, призначених для фігурного катання, ковзанярського спорту, керлінгу та хокею. Побудувати планують і олімпійські селища та готелі.
Олимпиада дает колоссальный
Олімпіада дає колосальний поштовх для розвитку держави та економіки і прискорюється на двадцять-тридцять років. А тому в нас є серйозні конкуренти, і з ними варто поборотись, аби заявити про себе.
До того ж, із підготовкою заявки на Олімпіаду дві тисячі двадцять два все більше людей дізнається про туристичну унікальність міста Лева. Адже після Євро дві тисячі дванадцять кількість закордонних гостей у Львові зросла у мільйони.
Ті будівлі, які треба будувати, в більшості це будівлі мультифункціональні. Наприклад, медіа-центр має бути збудований. Це є той самий виставковий комплекс, який може потім приносити кошти.
Виграє від проведення зимових Олімпійських ігор і область. Окрім нових робочих місць та об'єктів, на Львівщину прийде і новий інвестор.
Наша задача – це в першу чергу залучити інвесторів для того, щоб вони приїхали, почали вже щось працювати, освоювали. Те, що я говорив, що клімат, інвестиційний клімат ми будемо розвивати дуже серйозно.
А от конкурентами України на проведення Олімпіади можуть стати Норвегія, Швеція, Німеччина, Польща та Казахстан. Вже наступного року виконком Міжнародного олімпійського комітету відбере п'ять міст-кандидатів. Остаточно столицю зимової Олімпіади дві тисячі двадцять два визначить наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року під час сесії МОК, яка відбудеться в Малайзії. Юлія Манько, Андрій Дробний. Новини.